Як БіБі побував на мийці і побачив, як стають чистими великі машини. Трактор їхав додому після важкого робочого дня. Він працював на будівництві і дуже втомився, адже роботи було дуже багато. А від самого ранку йшов сильний дощ, і йому довелося працювати у складних умовах. Спочатку він на великому причепі вивозив землю, яку викопав екскаватор для котловану. Потім трактору поміняли причіп, і він перевозив цеглу до секції, яка будувалася. Надвечір у трактора геть не було сил. Він дуже хотів дістатися додому і відпочити. Аж раптом трактор згадав. Згадав, як він недавно заїжджав до БіБі на ремонт. Тоді БіБі його попереджав, що чимало помилок механізмів стається через те, що за машиною не доглядають уважно і турботливо. Не миють її вчасно, якщо вона дуже забруднилася. Трактор попросив будівельників, щоб йому допомогли змити бруд. Але струмінь води був таким слабким, що користі від миття не було жодної. Що ж тут вдієш? Трактор зітхнув і поїхав на мийку. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. У той самий час БіБі закінчив роботу у своїй майстерні і вирушив додому. Шлях додому пролягав біля автомийки. БіБі побачив трактора, вирішив підійти і з'ясувати, як справи.
Привіт, як ти? Судячи з твого вигляду, день у тебе був нелегкий.
І трактор розповів БіБі про сьогоднішній день. Про те, як спершу йому довелося перевозити землю, потім цеглу, і все це по розмитій дощем дорозі. БіБі уважно вислухав його і похвалив.
Молодець, що ти не забув мою пораду і їдеш зараз на мийку.
БіБі вирішив теж піти на мийку і подивитися, як трактор приводитимуть до ладу. Майстерня БіБі. Спочатку сильним струменем води змили бруд і налиплі грудки землі з коліс трактора. Трактор проїхав далі і вімкнувся апарат, що подає воду знизу для того, щоб помити найбруднішу частину – днище трактора.
У наступному відсіку струмені води потрапляли на кабіну трактора збоку і згори. Після того, як основний бруд змили, спеціальними щітками на кабіну нанесли мийний засіб. Трактор огорнула ціла хмарина піни. А потім, коли піну змили, трактор засяяв, як новенький. Йому навіть стало легше, ніби з нього зняли додатковий вантаж.
Як чудово! Я вперше спостерігав, як миють такі великі машини. Поглянь, який ти тепер красивий і чистий.
Трактор попрощався з БіБі і поїхав додому. Тепер він зрозумів, що БіБі був правий, коли казав, що неодмінно треба вчасно змивати весь бруд з машини. Дякуємо за пораду, БіБі. А як БіБі допоміг гоночному мотоциклу? Щойно закінчилися змагання з мотоперегонів. Перемогу одержав чорний гоночний мотоцикл під номером 10. Гоночні мотоцикли дуже швидкі. Вони можуть розганятися до понад 400 км на годину. Щоб стати переможцем таких змагань, треба бути дуже швидким. А щоб стати швидшим за всіх, треба мати гарного автомеханіка. Як чудово, що ми з вами, дітки, знаємо такого механіка. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Добрий день. Чим я можу тобі допомогти?
І гоночний мотоцикл розповів БіБі свою історію.
Угу. Для того, щоб ти почав швидко їздити, перш за усе треба замінити твій мотор. Що скажете?
Друзі, давайте допоможемо БіБі з заміною мотору.
Чудово!
Фара?
<laughs> Ні, це ж фара. Її ми вмикаємо тоді, коли їдемо дорогою у темний час доби.
Можливо, нам підійде бензобак?
У бензобак ми заливаємо бензин. Це теж важлива частина мотоцикла. Але це не мотор. Ну, звісно, це саме те, що нам і треба. Новий мотор допоможе нам швидко їздити. Я замінив твій старий мотор на новий, більш потужний. Але цього недостатньо. Нам треба перевірити, як працює твій новий мотор. Так, підключаємо. Усе готово. Зараз ми за допомогою комп'ютера перевіримо роботу твого нового мотора. Починай набирати розгін. Ну, 200 кілометрів на годину. Як на перший раз непогано, але цього замало, щоб перемогти у перегонах. Давай, давай. 400! Це дуже велика швидкість. Ти молодець. Я певен, що тепер ти зможеш перемогти. Твій новий мотор пройшов перевірку і працює дуже добре. Але тебе треба трохи підфарбувати, щоб ти був схожий на справжній гоночний мотоцикл. Думаю, тобі личитиме яскраво червоний.
Який же нам обрати колір? Зелений.
Зелений колір ми отримаємо, якщо змішаємо жовтий і трішки синього. Друзі, у кого є фарби, спробуйте це зробити. Але нам зелений колір не підходить.
БіБі, а це що за колір?
<laughs> Усі знають, що це фіолетовий. Югу! Так, це червоний колір. Він нам і потрібен. Тепер ти точно готовий до змагань. Бажаю тобі успіхів.
Майстерня БіБі. Змагання з мотоперегонів добігають кінця. Мотоциклам лишилося проїхати останнє коло. Хто ж буде переможцем? Друзі, це ж БіБі! Він прийшов підтримати мотоцикл під номером 8. Увага! Гоночні мотоцикли наближаються до фінішу. Напруга росте з кожною секундою. Перемагає мотоцикл під номером 8. БіБі допоміг гоночному мотоциклу стати переможцем змагань і завоювати кубок. Та без вашої допомоги, друзі, йому б це не вдалося. Ви просто молодці.
Як БіБі допоміг автоптаховозу.
Привіт, малята! Сьогодні я їду до свого друга у село, щоб допомогти саджати дерева у саду.
А не рано саджати дерева?
Мій друг каже, що не рано. Дерева треба саджати після останніх приморозків, поки листя на гілках не розпустилося.
Тоді вперед. Тільки будь обережний на дорозі.
<laughs> Буду, буду.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
Гей, привіт! Ой! Ух ти! Куди це він так жене?
Обережніше, БіБі. Скинь швидкість.
Ой-ой-ой! Аварія!
БіБі. Треба негайно викликати рятувальників.
Але я так розгубився, що забув їхній телефон. Може, ви, малята, нагадаєте мені номер? Який же з них правильний?
Може, цей?
01? Здається, це пожежна служба.
Тоді цей.
007? Не пригадую.
007 – це довідка.
Тоді виходить 112.
Це правильний номер. Дзвони.
Угу. Алло? Служба порятунку? Перевернулася вантажівка птаховоз. Тут потрібен автокран.
Майстерня БіБі. БіБі, ти забув виставити аварійний знак.
Май справді, треба перед місцем аварії виставити аварійний знак, який ми виберемо.
Може, цей?
Ні, це знак «Слизька дорога».
Тоді цей.
Цей знак повідомляє про тварин, які можуть переходити дорогу у цьому місці. Він нам не підходить.
Залишився оцей.
Так, це аварійний знак. Поставимо його. А ось, здається, і автокран приїхав. Чудово! Птаховоз на колесах.
Так, але курочки, яких він віз на ферму, розбіглися, БіБі.
Так, розбіглися.
Треба допомогти птаховозу якось зібрати усіх курей у клітки.
Тільки як це зробити?
Треба їх піймати. Кури ж літати не вміють.
Справді, гайда!
Тіп, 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 тіп. Ну, не бійтеся. А ну іди сюди. Ха! Піймав, піймав.
Молодець. Залишилося ще 100 курей.
100 курей? Ні, я стільки не впіймаю. Вони бігають, як очманілі, а ми, панди, тільки по деревах можемо лазити. Я їх не дожену.
А що ж робити?
О, у мене є ідея ловити курочок сачком для метеликів.
Чудова ідея, БіБі. Тільки курочки більші за метеликів.
Так і є. Тоді треба викопати глибоку яму і загнати курей у неї, а там уже і переловити.
Глибоку яму? Її дуже довго копати, БіБі. Кури вже розбіжаться хто куди.
Так, ну тоді їх треба заманити. Придумав сіткою. Я зараз швиденько з'їжджу і привезу сітку. Я швидко. Так. Зараз ми розтягнемо сітку. Тіп, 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 тіп. Хто тут зголоднів? Кому смачних зерняток? Тіп, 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 тіп. О, так. Молодці. Опа. Ага, попалися курочки ряби. Тепер я посаджу вас у клітки, і ви поїдете на птахоферму.
Майстерня БіБі.
Вау! Ні, ні, ні. Я на це не згоден.
А півень хитрий не попався на приманку.
Хай там як я його перехитрю. Де тут найгарніша курочка? А, ось вона. Справжня наречена для нашого горластого півника. А ну? Ось так. Хто кого перехитрив, а?
Ти такий розумний, БіБі.
Панди завжди були розумніші за півників. Тепер усі на місці. Можеш їхати, тільки будь обережним на дорозі і не перевищуй швидкість. Щасливої дороги!
Ось яка історія трапилася з БіБі. Тепер птаховоз буде дуже обережним на поворотах. І всі курочки доїдуть до ферми цілими і здоровими. Чудова робота, БіБі!